Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати з подавляючими наноботами на Ізідку. Так, запікався я в каточку. Це в нас режимчик облога. Ну і ми переходимо до знищення наших суперників. Так. Перший кіл є. А ну. Так, знову тут молот попався мені. А молот тепер так відштовхує, що це капець. От як проти молота грати на ближньобійній пушці? Навіщо це добавили таку йому віддачу? Ну, якщо чесно, я не розумію, навіщо таке потрібно було робити. Так, гранати вже летять до мене, я бачу. Поставлю я мінку і спробую втекти. Так. І мене розбирають, на жаль. Так, поїду я знову наверх. В принципі, тут карта маленька. Можна навіть Ареса взяти. Мені здається, буде норм. Оп. Так, що у нас тут? О, залітає кріт. І мене розбирає страйкер. Я щось так не подивився, гнався за крусейдером. Ну а тим часом мої союзники намагаються захопити. Зараз я спробую їм допомогти. Так. Ну що, є захоплення. І ми потрошки вириваємося вперед. Так, точка А. Я її вже проїхав. Так, хотів забрати шафтіка. Так, вже десь там молот підкрався позаду мене. О, в них вже півкоманди вийшло. Так, ну зараз цю точку захоплю і, мабуть, я вдягну Ареса. Якщо захоплю, звичайно. Нормально. І мене розбирає граната. Як так, якщо от в мене на екрані вона тільки приземлялася? Не знаю, може я кліпав і пропустив ще одну. Нічого страшного, це ж танки онлайн. Так.
Так, де в нас всі суперники? Так, ну на низ я не поїду туди. Тому що там зараз я знову виїду на грома, кажу на грома, на молота. І не зможу його наздогнати, тому що в нього віддача дуже велика. Чи сила удара, не знаю, як воно вірно називається. Оп. Ну, сподіваюсь, що тепер ніяка граната по мені не залетить. Так, є захоплення. Так. Так, і критує, до речі, цей пристрій також якось нечасто. Я дивлюся. Так. Потрібно мені трошки ховатися. О, нормально. О, кріт залетів. Тому що диктатор мені роздав свій овердрайв. Треба тікати. Так, ну що, пробую я заїхати до них в тил. Так. І мене розбирає Смокі. Так, запускає наш Арес свій шар. І зараз може бути захоплення. Так, є захоплення. Так, оглушив Смокі. Ось бачите, але дуже короткий проміжок часу діє саме оглушення. Десь секунду, <laughs> мені здається. Нормально, забираємо Смокі. Так, що в нас тут? Твінс. Нормально. Забираємо Твінса. І мене вбиває гром, на жаль. Так, є в мене овердрайв. І зараз ми спробуємо захопити цю точку.
Так, почекаю, поки в мене будуть всі припаси. Так, а ну. Зустріну я тут титана. Нормально, забираємо титана. Хотів я забрати смокі з точки. Нормально. Так, гранатка. Так, і зараз, мабуть, Васп ще свою бомбочку поставить. А ні, нам пощастило, він не встигає, і ми виграємо цю каточку. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на оглушаючі наноботи на Ізідку. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.